Щоб в житті не було, я прошу залишайся тим світлом, який людям покаже дорогу до неба Христа. Ти це свічка Ісуса, яку не згасите вітром, чиє сяйво людей приведе до підніжжя Христа, ти маяк, що покликаний іншим крізь бурю сіяти, і коли через неї вони будуть раді шукати. У земному, у тому, що щастя не може йому дати, тоді до голодних і спраглих неси благодать. Скільки душ, які прагнуть, живого і чистого слова, що твій приклад побачить і вслід за Ісусом підуть. Пам'ятай, коли Бог це твоє джерело і основа через тебе приречені мир і надію знайдуть. Неважливо, як ти не диякон, присвітер чи пастор. всі ми є тим листом, який Бог своїм духом писав, хай же світло твоє не дає іншим людям опасти, хай освітлює шлях від землі у світі небеса. Що в житті не було, я прошу залишайся любов'ю і люби, попри все, попри біль і образи. І гнів, пам'ятай, що за грішних Ісус платив тілом і кров'ю, і ще грішними нас понад все світі цим полюбив. Як же складно любити, як люди на тебе не схожі, як характери різні чи важко когось зрозуміти Сатана ж бо вміє вкладати думки на ворожі і ненависть, яка всю любов. В серці за мить та не слухай його, хоч таким непомітним буває, проти стань на колінах, не даю собі панувати Любов це насліддя, цінніше якого немає. Не дозволь сатані твого серця цей скарб розкрадати, бо любов не лише виконання закону і писання, це та сила, що здатна змінити комусь. Цілий світ, бо любов, наша зброя Дияволу протистояння, у житті, за яке зовсім скоро дамо всі ми світ. І щоб там не було, я прошу, ти продовжуй боротись, хоч так глибоко ранять шипи на вузькому шляху, не лякайсь тісноти, і що боляче можеш колотись, бо ще гірше йти по дорозі. Що повна гріху, бо ще гіршим є знать, що ти тут, на землі тимчасово. але Бог більш не буде у небі на тебе чекать, адже ти проміняв і служіння, молитву, і слово на те, що не зможе реальної радості дать, і хоч часом здається, лиш біль ти на обрії бачиш. Хоч питання стоять, та за що, та для чого, чому? Хоч і хрест важкий і душа від безвиході плаче, усе знає Господь понад все, ти довірся йому, бо немає того, що Творцю і царю неможливо. Однак в нього є план щодо тебе і твого життя покорись і чекай і побачиш від Господа диво, Зрозумієш, наскільки ти ціна для Нього дитя, пам'ятай, що Господь крізь століття на тебе дивився і з небес в Гевсиманії, Час катувай на Христі, і волі Отця ради того Ісус покорився, щоб тобі дарувати небеса, неймовірні, святі. Шлях туди нелегкий, тож то ж міцніше тримай свої весла. Бачиш, там вдаленіся, і вічності світлий поріг. І якщо ти для світу помер і з Ісусом воскреслий, то думай про те і шукай лише того, що вгорі. Амінь.